Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося таро прогноз з двадцять другого по двадцять восьме квітня. Дивимося три варіанти на трьох різних колодах. Можете вибирати по сорочці, можете обирати один, два, три, куди вас потягнуло. Я дивлюся завжди загальний такий настрій, атмосферу тижня, особисте життя, кар'єра, робота і фінанси. Головні такі аспекти сфери життя. Так, один, два, три. Обирайте, кому треба більше часу, ставте на паузу, думайте, але старайтеся робити це легко, куди потягнуло, да? По інтуїції своїй працюйте. Також час від часу, якщо вже давно на моєму каналі дивитеся, міняйте варіанти, щоб була зміна енергії в вашому житті, щоб не було застою. Так, перший варіант. Дивимося для вас, що вас чекає з двадцять другого по двадцять восьме квітня. Загальна характеристика тижня, особисте життя, кар'єра, робота і фінанси. І так, що в нас тут? Паж мечів. Дивіться, да, тут карта, людина розмовляє. Настрій такий буде, ви хочете, захочете всім все розказати, всім все доказати. Ви захочете володіти якоюсь інформацією, тиждень активний в розмовному плані. Да? Ви будете багато розмовляти, багато про що домовлятися. Зараз подивимося, де це програється. Так, особисте життя. Король Пентаклів. Ну, це, якщо ви мужчина, да, то до вас ідуть е- якась стабільність, впевненість, можливо, ви будете тратити гроші, щось купувати своїй половинці. Да? Якщо ви жінка, до вас іде мужчина, можливо, з подарунками, з серйозними намірами, можливо, він по знаку зодіаку тілець. Да? Тому що король Пентаклів у нас відповідає за тільця. Ну, це ще може бути козирог і діва. Ну, в основному король Пентаклів – це все-таки тілець. Серйозні наміри, примирення. Якщо ми дивимося не як особистість, а як атмосферу, да? Плани на майбутнє, серйозність, така впевненість в завтрашньому дні, можливо, якась покупка така важлива для вас, можливо, перехід на новий рівень. Хто самотній, можете познайомитися з таким мужчиною, солідним, серйозним, дорослим, впевненим в собі. Король Пентаклів, в нього мова кохання – це турбота. Він буде дарувати подарунки, він буде переживати, чи є вам що поїсти, чи є що вдіти. Да? От, от, от такі у нього переживання. Так, що у нас далі? Кар'єра, робота, карта сила. Ви будете мати сили внутрішні, хто в пошуках. Ви можете знайти роботу, Це, знаєте, як винагорода за всі старання. От ви шукали, якщо ви були активними, ви можете знайти цього тижня цю роботу. Да? Ви можете знайти потрібних людей, ви зможете зі всіма домовлятися. Всі будуть розуміти і бачити, що ви виконуєте свою роботу старанно, що у вас є якісь успіхи. Ну, якщо так от загалом підсумувати, да, це буде якась винагорода за ваші старання. Це визнання вас. Це те, що от, ну, всі бачать, що ви молодець, да, отак скажемо. От прям всім помітно, що ви молодець. Можливо, ви будете спікером цього тижня, будете десь якусь промову вимовляти, да, і всі будуть хлопати, класно, аплодисменти, вас будуть помічати. Загалом ви будете передавати якусь інформацію людям, можливо, виступати з трибун, можливо, просто там когось навчати щось доносити. Якщо ви <laughs> працюєте в якомусь, наприклад, кол-центрі, да, у вас буде багато якихось дзвінків, багато розмов теж. Да? Ось так. А як це на фінансах відіграється? Тут у нас е, жриця, да? Е, дивіться, хто езотерик, да? Е, жриця каже, що ви будете отримувати фінанси через якраз свою професію, вона у вас буде. Хто не езотерик, з цим нічого не зв'язано, да? То ця карта показує, що ви не будете на цьому тижні про це думати. Вам буде внутрішній світ, духовний світ набагато важливіший, ніж матеріальний світ. Можливо, якісь знання будете отримувати, можливо, підвищувати кваліфікацію, щоб більше потім заробляти. Сакральні знання якісь, да? Тому що жриця показує, що в неї є знання, які недоступні всім. Якась, можливо, книжка підвернеться, чи якісь курси будете проходити, да, які не всі про них знають. Ця інформація не всім відома. От будете знати якусь таку інформацію, яка в майбутньому може вас привести до чогось такого важливого. Ну, ця карта не показує, прийдуть у вас фінанси, чи, чи уйдуть, а чи ви їх потратите. Вона показує, що це не саме головне буде на цьому тижні. Ви про це думати не будете. Не будете про це переживати, це вже добре. Ви будете більше зосереджені на духовному. Ось такий тиждень. Я вам дякую, одинички, за увагу. Кому потрібна особиста консультація, пишіть в описі, є мої контакти. А я переходжу до двієчок, і в нас тут, хотіла сказати, колода, яка, да, я перший варіант не сказала. <laughs> Це у нас, як вона позолочена таро, ні. Золоте, золоте, арт-нова таро.
Давайте дивитися, що вас чекає з двадцять другого по двадцять восьме квітня. Так, особисте життя, кар'єра. Бачите, що? Ну да, ну, кар'єра, робота, а тепер загальна характеристика, ваш настрій. Ось. Переплутала позиції, ну, я поставила правильно. І фінанси. Що вас чекає в фінансах? Так, дивимося. Загальна характеристика, настрій. Ух ти, тут у нас зразу така карта. Зірка. <laughs> Я її прикрию. Карта зірка, яка показує, що у вас настрій буде сяяти. Ви захочете, щоб вас бачили. Ви захочете в собі розібратися. Також може бути, що на цьому тижні у вас здійсниться якась мрія. Давайте так це загалом, та подивимося, які сфери програються, тоді буде нам зрозуміло, про що ця карта. Особисте життя. Шістка пентаклів. Шістерки всі стабілізують атмосферу. Да? Оскільки пентаклі – це про якусь стабільність, то значить у вас на цьому тижні стабілізується між вами ситуація, і, знаєте, як якась домовленість може бути. От ви підете на те, що домовляєтеся, на компроміси. Да? Ось про що ця карта. Хто не, не має пари, ну тут навряд чи по цій карті ви познайомитесь. Ви можете бачити навколо себе людей, але не, не бачите, хто вам підходить, нема підходящих. Да? А для тих, хто в парі, ви потрошку, полегеньку стабілізуєте свої стосунки, і ще ця карта може показувати, що ви будете більш зосереджені на роботі і кар'єрі. Зараз подивимося, чи це так. О, і тут у нас теж карта сила. Ви сильні, у вас все виходить, у вас є вже якісь результати вашої праці, хто в пошуках по силі, ви старались, ви шукали, ви можете на цьому тижні знайти. Карта сили і зірка, ну, такі вони схожі, вони показують особистість, яка собою задоволена, яка досягла якогось результату. Ось ви на цьому тижні в кар'єрі, роботі досягнете якогось результату. Ви зможете зі всіма домовлятися, ви зможете е, бути активними, от у вас буде енергія, буде сила. От карта сила про це і говорить. Да? Якщо ви працюєте самі на себе, можливо, якийсь такий рух, там клієнти, замовлення і так далі. Да? Ну, а як це в фінансах програється? Десятка мечів. Десятка мечів показує, що ви щось завершите, якусь останню виплату зробите. Може ще показувати ця карта трати на здоров'я. Може, знаєте, як несподівано щось станеться і потрібно буде тратитися. Давайте зробимо уточнення. Що є в цій карті, а чого нема.
Це більше про те, що от треба буде завершити щось. Завершити щось. Можливо, там от якийсь кредит, іпотека тягнеться, да, і вам треба платити на цьому тижні. Ну, це не означає, що це останній платіж, тому що там трійки кубків немає, що радість. Да? Це означає, що вам от треба платити і треба про це думати. Ця карта не показує, що от приходять якісь гроші, що їх багато, показує, що у вас є трати. Трати можуть бути на здоров'я, я ж кажу, на якісь зобов'язання. По десятці мечів можуть статися несподівані трати. Може, можуть бути трати на щось, що зв'язано з операціями, уколами красоти, да, у нас тут ножі. А може бути, що ви <laughs> захочете купити десять ножів. Навіть так банально просто може програтися ця карта. Ну, ось такий тиждень. В кар'єрі, в роботі ви прям сяєте, да, в особистому житті налажується, а фінанси десь треба буде несподівано потратити, або якісь такі ці виплати, які для вас даються тяжко. Ну, ось такий тиждень. Ось так. Дякую за увагу. Хто хоче на особисту консультацію, в описі є мої контакти. А я переходжу до третього варіанта. І дивимося, який буде у вас тиждень з, ой, з двадцять другого по двадцять восьме. От я так камеру зашатала. З двадцять другого по двадцять восьме квітня. Що вас чекає? Так. Загальна характеристика тижня. Особисте життя, кар'єра, робота і фінанси. Так, і фінанси. Що у нас тут? Дивимося. Загальна характеристика. Четвірка пентаклів. Ну, зараз побачимо, як програється. Це або стабільність, або дуже велике бажання цю стабільність втримати. В, в фінансах або в особистому житті. Зараз подивимося, де програється, щоб було зрозуміліше. Особисте життя. Сімка мечів, якась обман, якийсь обман, якась хитрість. Щось за спиною роблять. Дійсно, тут може програтися, що в особистому житті ви хочете зберегти те, що є, хоча відчуваєте спиною, що щось виходить поза межі якогось вашого розуміння і вашого прийняття. Ви чимось будете незадоволені, щось робиться за спиною. Тут, звичайно, не про зустріч, не про нове знайомство, хто одинокий, а хто в парі, карта говорить, будьте обережно, є, є якась недосказаність, краще все поясни, прояснити, поговорити.
Інакше будете мучитися і переживати. Да? От як дівчинка тут вона проснеться, буде думати, ну де ж яблука поділися, де вони ділися, кому задати це запитання. Хоча, я думаю, вона цього хлопчика знає, да? Так як і ви можете знати, що партнер щось робить, тому треба прояснити. Кар'єра, робота, п'ятірка пентаклів. Тут теж, дивіться, у вас тиждень складний буде. Ви можете переживати за особисте життя, тому на роб-, на роботі не клеїться, да? Тому щось не виходить. В пошуках роботи, навіть якщо ви знайдете на цьому тижні роботу, вона буде тимчасова. Це нестабільність, це переживання. От, да, у вас настрій зразу випав четвірка пентаклів. Ви хочете все склеїти і все втримати на цьому тижні, а все як валиться з-під рук. Якісь сумніви, переживання, підозри в особистому житті, на роботі, конфлікти, непорозуміння або відсутність роботи. Ось так. Ну, а що в нас в фінансах? Ну, в фінансах якась є, є стабільність, четвірка пентаклів. Можливо, там зарплата, отримання зарплати, аванс, якихось виплат, да? Або якісь подарунки хтось приносить по четвірці жезлів, теж програється. В фінансах стабільність. Фінанси є, великі, невеликі, але вони є. У вас тут більше зосередження на особистому житті і на кар'єрі, роботі. Бажання все втримати, все контролювати, щоб всюди був порядок. Ну, благо, що вам не треба буде переживати за фінанси, ви зможете ось на цих сферах зосередитися і їх розібрати, да, з ними розібратися, все собі прояснити, все зрозуміти. Ось такий тиждень. Дякую вам за увагу. Кому потрібна особиста консультація, пишіть в описі, є мої контакти. Буду вдячна всім за коментарі, хто додивився до цього моменту, за підписки, за реакції на відео. До нових відео, па-па!